Дібрейшого, друзячки, дібрейшого вечора. У нас на обзорчику полосатик. Стабільно кілометр б'є. В нього дуже крутий акумулятор. У нього, дивіться, артикул, дивіться артикул. Так, поїхали на обзорчик, друзі. Дуже крутий апарат в такому крутому боксі. Цей бокс я називаю лоток для яєць. На Новий рік собі можете сюди десяточок яєць. Так, дивіться, апаратик, друзі. Апаратик сам дуже крутий, противоударний, влагозащитний. Саме головне, друзі, тут реальних 9000 мА, а кумчик, реальних 9000. Можна біцуху качати. Отака апаратура, друзі. Потім усилений провод для зарядочки. Оригінальний Yemao, блочок для зарядки. І конкретно, друзі, балалайка. Отака у нас інструкція. Їдемо на обзорчик, друзі. Лазерний, дуже крутий апарат з крутим акумулятором. Поїхали на обзорчик, Матвійка. Друзячки, вибрав локацію, де є реальний кілометр. Ось оцей будинок. Ну, тут завіток не видно. Але ось ви можете зробити скрін, приблизити. Дивіться, як просвічує. Крутезно. Реально крутезний апарат. Полосатик, як ми його називаємо, щоб вам було проще, бо артикул дуже сложний. Реально крутий, друзі, апарат за мінімум коштів з крутим акумулятором. Таких акумуляторів, повірте мені, друзі, по 9000 міліампер час реальних, реальних ви не знайдете. Для замовлення, друзі, Viber. Всім раді будемо бачити. Гарного вечора, мирного неба на зв'язочку. Дивіться, він який лазерний. Реально.